Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хотілося б поговорити з вами трошки про себе і трошки про руни. І про мої думки і бачення <clears throat> цього. Я почала вивчати руни самотужки декілька років тому. І знаєте, якось воно у мене розтяглося у часі. Можливо, хтось вивчає руни, ну, швидко, ставлячи собі за ціль, ну, знати значення рун, ну, вміти їх якось там розуміти. І більшою частиною, може, для мантики. А от у мене якось все трохи не так. Е, мені б хотілося знати руни і розуміти їх не тільки для мантики, для гаданій, а вивчити їх глибше, як інструмент, який може змінювати власну свідомість, перш за все, і завдяки цьому змінювати реальність. Тому, тому що я розумію, що руни, ну, це дуже серйозний інструмент, дуже древній і якось, я не знаю, як правильно сказати, але я вважаю, що руни – це не, не тільки гада, гадальна мантична система. Ну, і от я почала, навіть, ну, мабуть, як всі почала. Просто мені колись давно трапилась книжка, коли я далека була від цього, і там було про руни. Я прочитала, знаєте, зачепило і потягло. Але, мабуть, на той період часу я не була готова до цього. Моя свідомість не була готова. Тому я, ну, почитала, загорілась, так на тому все і скінчилось. Потім я цікавилась більше енергіями, такою собі, знаєте, християнською магією, під християнським егрегором. А потім через якийсь час, ну, пройшло кілька років, по-перше, я почала розуміти, що християнство – це не моє. І тут знову, я не знаю, яким чином, якось саме по собі, мабуть, мені знову почали траплятися інформація, література, потім в інтернеті про руни. І отак знову я почала це все вивчати. Вивчала самотужки. Е, я зараз навіть, знаєте, дивуюсь, як це мені так вдалося. Ну, якось воно вийшло само по собі, без всякого напрягу. І я так і Еди прочитала, і старшу, і молодшу, і, <laughs> і значення рун вивчила, ну, скандинавські я маю на увазі. І міфи читала, і рунічні формули, і рунічні стави розбирала, і навіть е, як, пробувала їх е, використовувати в житті. Вчителя в мене не було. Все якось сама, ну були, ну, були, звісно, там форуми, е, якісь групи, люди, з якими ми спілкувалися на цю тему. Вони були, мабуть, моїми якимись там першими вчителями. І, знаєте, були знаки навіть, і якісь сни. Потім в якийсь момент прийшло розуміння, що, ну, якось трошки мені скандинавська традиція близька, відкликається, але, ну, якось воно наче трохи не те, не, чи не повне, чи не зовсім те. І мені трапилась інформація про слов'янські руни. І тут, розумієте, може це неправильно, звісно, не знаю. Ну це, власне, мої такі думки і мої бажання в цьому плані. Мені чомусь бачиться так, що я як слов'янка, і мені повинні бути ближче слов'янські руни. Але мене тягне і до скандинавських рун. І мені здається, що я би могла ці дві традиції з'єднати в одну, в якусь одну систему, чи якось, щоб вони одне одного доповнювали. В усякому разі, мені здається, що вони би не конфліктували і, можливо, це чисто моє. Знаєте, є дві традиції, вони відрізняються, слов'янська і <clears throat> скандинавська. Багато общого, спільного.
Дуже багато чого в міфах спільного. <clears throat> Але є різниця в тому, що от скандинавська традиція, там в основному, знаєте, люди були такі скандинави, північні, такі крепкі, такі сильні, ну такі, ну як, як вікінги. І руни їхні такі, енергії у них такі, знаєте, сильні такі енергії, такі жорсткі трохи, наче. Нема у них такої м'якості. І по скандинавській традиції в основному у них все, ну, якби на все держиться, вся традиція їхня, як от честь воїна на доблесті, на честі, на правді, справедливості. Не дарма воно зветься путь воїна. А слов'янська традиція там трошки інакше, там все заради любові, все через любов. Ну, от якось так. І мені чомусь здається, а чому ні? Чому я не можу, припустимо, вивчити і ті, і ті руни, і їх поєднувати, поєднати ці дві традиції в одне, і вміти спілкуватися і з тими, і з тими рунами. Ну, отак от мені прийшло таке в голову, може, це крамола для когось, ну, а для мене так. І я почала вивчати трохи і слов'янські руни. Вивчила також їх значення, вивчила, е, трохи якби проживала. Знаєте, для того, щоб краще вивчити і розуміти руніку, руни, треба не тільки читати і знати їх значення, а їх треба проживати, накладувати в свою свідомість кожну руну по черзі, по кругу, не е, нарушаючи порядковість, тому що у них іде от все як крок за кроком, від першої до останньої руни, воно як завершене коло, е, со, е, і в свідомості відкладається, і веде людину, і е, всілякі трапляються з ним е, зміни в його свідомості, а значить і в житті, вони всі йдуть як крок за кроком, крок за кроком. І Ні в якому разі не можна починати, припустимо, проживати руну, та, що тобі більше там сподобалося, або від, відчув ти її. Ні, тільки в цьому строгому порядку. Ну, ось ці руни і скандинавські я вивчила так ото аматорські, сама по собі, без вчителя. Потім я все ж таки закінчила такий е, коротенькі курси, попрацювала з майстром, з вчителем. Е, я робила роз... ну, це не розхрещування в повному, мабуть, повне розхрещування, але це був такий обряд е, зняття з себе хрестових печатей. Можливо, я запишу колись відео, де поділюся цим матеріалом, кому цікаво, як можна з себе змити ті хрестові печатки, які накладалися на нас під час обряду хрещення. Ви знаєте, е, вважається, що християнський егрегор доволі ревнивий, він може провокувати, він може робити всілякі капості людині, яка захотіла вийти з-під його впливу. Ну, так як, мабуть, я зробила цей обряд, по-перше, по-друге, в мене якось не було страху, я не боялася. Хоча, да, ну, да, були у мене, звісно, в житті всякі негаразди, як, знаєш, перевірка на вшивость, як то кажуть. Ну, я вважаю, що я поки що тримаюсь. І потім я робила іще обряд уже з тим же вчителем, ну, такий легенький обряд, самий простий, підключення до рунічного потоку. Так, і ще ж хочу сказати, вообще, взагалі, рекомендують рунічний набор робити самому, він тоді буде твій рідний, ну, як зроблений тобою, вкладена твоя душа. Ну, у мене так не було, мені подарували. Друг мені подарував рунічний набор. Я, правда, сама його вибрала, а він мені подарував. І от коли він мені робив цей подарунок, я взяла в руки цей мішечок з рунами. <laughs> Ви знаєте, вони мені так сподобались, вони прості, дешеві руни. Але сам дизайн, самі ці плашечки, як там випалені ці руни, ну не знаю, як наче зустріла, знаєте, старого доброго друга. Я, ну, та в такому захваті від них прямо була. І вони, мені здається, платять мені тим же. Зараз, от зараз, Уже зараз. От в цьому році, в тому почала, в цьому році я е, вирішила прожити руни скандинавські трошки по-іншому. Е, можна сказати, тоді, як я вивчала, я не проживала їх в такій мірі. Тепер я вирішила їх прожити глибоко, тобто я вкладаю, тепер я їх проживаю, входячи в таку медитативну, медитативний стан, вкладаючи в свою свідомість кожну руну, і потім я її залишаю, ну, в своїй свідомості і дивлюся, що відбувається в житті, в характері, в настроях, в емоціях. Все це записую в щоденник такий. Намагаюсь, ви знаєте, у мене немає трошки дисциплінованості, я не веду цей щоденник кожного дня, хоча потрібно записати. Ой, друзі, вибачте, відео буде складатися з декількох кусків, тому що видав телефон, що недостатньо пам'яті, прийшлося почистити і почати заново запис. Так от, про щоденник. Я намагаюся вести цей рунічний щоденник, намагаюся все записувати, аналізувати. У мене, правда, зараз, ну, ви самі знаєте, по-перше, війна, по-друге, <clears throat> свої негаразди в особистому житті. Але я намагаюся все-таки жити і працювати в цьому напрямку. Тому я зараз, ну так, я, як я відчуваю, я роблю. Я кожну руну тримаю там, ну, на форумах пишуть, що потрібно там, ну, тиждень держати на, в собі руну. Я тримаю по відчуттям. Наприклад, руну Ансус я на собі тримала дуже довго, мабуть, з місяць. Мені так хотілося нових знань, щоб мені щось відкривалося, я її тримала на собі довго. Ну от, поки що я прожила, проживаю тільки руну Райдо. Так, і спостерігаю за тим, що відбувається. Мені здається, що навіть мої оці трошки негаразди в особистому житті трапилися, можливо, тому що переформатувалися якісь цінності завдяки рунам скандинавським.
Але в мене є таке відчуття ще, що завдяки е, цим рунам і проживанням далі кожної руни все налагодиться, все буде добре в моєму житті і в країні в нашій. Так, ну а тепер повернуся до слав'янських рун. Я їх в, ще до війни також пропускала через себе, проживала, але там так коротенько по пару днів тримала в собі, але ну, трошки такий базовий, базове поняття я маю і про скандин... і про слов'янські руни, і про слов'янських богів. До речі, тоді, як я вийшла з-під християнського егрегору і позаймалася з майстром, ну, я вже зрозуміла, що я по нутру по своєму язичник, я себе так відчуваю. Я, звісно, читала і про слов'янські, і слов'янські міфи, і про слов'янських богів, і про Всесвіт, е, про те, як вони бачили Всесвіт, і про те, як вони жили, і їхні традиції. Може, не настільки це все було повним, мої знання є, якби, може, я десь навчалась з якимись майстрами, то, може б, я краще все це познавала і вивчала, але те, що є, те є. І тепер я їх прожила, я відчула їх на собі, на, на собі їхні також енергії. Вони, да, відрізняються трошки енергії від скандинавських рун. Ну, а потім почалася війна, якийсь час я взагалі все це трошечки як закинула. Тепер все намагаюся зібратися сама докупи і все це зібрати докупи, і зрозуміти, чого ж я бажаю і як я собі все це бачу. Але бачу так, що буду поєднувати. Ну, звісно, мені, по-перше, треба зараз завершити проживання рунічного кола скандинавських рун. Це буде довго в такому темпі, як я зараз роблю, але відступати я поки що не намагатимуся. Буду йти вперед, буду вчитися, буду розвиватися, буду вам записувати відео, буду ділитися. Може, кому цікаво, пишіть в коментарях, що цікаво, може, щось підкажете, хто володіє. Зараз я, ви бачили, да, можу на скандинавських рунах Гадать трошки. І хочу да, навіть поділитися з вами таким маленьким чудом. Е, всі, вся країна наша очікувала двадцять четвертого лютого ракетного масованого удару. Я б, звісно, також хвилювалася, очікувані, і перед цим днем розклала, і двадцять четвертого навіть зранку розклала руни. Ну, дивлюсь, ну не показують вони, вони мені показують як зміна, і на питання чому, ну такий план. І потім руни випали такі, що ну, удару не показали. Я ще доньці сказала, кажу, щось в мене руни плутають, не показують, що буде удар. Ну, тепер ви вже всі знаєте, так, удару не було. Так що руни мої зі мною спілкуються правдиво, треба тільки вміти правильно їх розуміти і вірити в себе, бо буває, знаєте, читаєш те, що кажуть руни, і не віриш в себе, помиляєшся, або думаєш, що такого не може бути, що я неправильно трактую. Ну, треба, да, мати зв'язок. Гарний зв'язок треба мати і не сумніватись ні в собі, ні в рунах. Е, мій зв'язок ще є е, і, і слов'янським пантеоном. Е, трошки в мене напрацьований канал з Богом Велесем. Є Велесом, в мене є свої місця, де я з ним спілкуюся через цей канал, місця сили. Ну, от так от, може, плутано е, записала, розповіла, але хотілося поділитись таки, такою плутаниною своєю. Можливо, хтось з вас мені щось підкаже, щось розкаже. Тому що я теж тільки вчуся, вчуся, вчуся. І жага до навчань, до знань у мене поки що не пропадає. Мені це цікаво. Великих досягнень я не знаю, чи досягну, але чомусь мені здається, що досягнення будуть. І всім того бажаю. Всім бажаю вірити в себе, всім бажаю вчитися і всім бажаю дослухатися своєї душі, тому що, знаєте, робити те, заради чого ти прийшов в цей світ, мабуть, це головне.
От, от таке вийшло відео. Зараз я проходжу скандинавські руни. Потім у мене, а, до речі, не сказала, я зараз ще намагаюся цей свій е, рунічний набор, який у мене є, який мені подарували, ще дужче до себе прикріпити. Тому після проживання кожної руни <clears throat> я скріпляю своєю кров'ю кожну руну і думаю, що так зв'язок буде крепшим. Ну, поки що, мабуть, все. Наплутала, наплутала, багато чого наказала, але я рада, що поділилася з вами. Рада, що є у мене така аудиторія, як ви. Дякую вам. Пишіть в коментарях, навіть критику, навіть, може, щось, свої незгоди якісь, все одно пишіть. Буде цікаво вчитися у других також. Це не позор, не ганьба. Ну, от і все, друзі мої, до нових зустрічей. Вибачайте, що відео буде з кусків, але вже яке є. В наступному відео, мабуть, я розповім трошки більше про слов'янські традиції і про слов'янські руни. Ну, а зараз всім пока. До нових зустрічей.